У Новій Празі загадковою смертю помер літній чоловік. Знайшла померлого дружина біля магазину, до якого вони пішли за покупками. Повідомлення про смерть чоловіка до Олександрійського відділення поліції надійшло від медиків у вихідні надвечір суботи.
В суботу у вечірній час було повідомлення від фельдшера Олександрійської Новопразької лікарні про те, що біля магазину «Оптовичок», розташований в селищі Нова Прага по центральній вулиці, було виявлено труп чоловіка 53-го року народження без явних видимих ознак насильницької смерті.
Тіло загиблого доставили до моргу в Олександрії для проведення судово-медичної експертизи. Оскільки тіло виявили у вихідний ввечері, то розтин трупу відбувався 23 січня у понеділок.
Після розтину було виявлено тілесні ушкодження у черевній порожнині даного померлого чоловіка. Зі слів, першочергових слів судмедексперта, тілесні ушкодження у черевній порожнині могли відбутися в першу чергу від удару, сильного удару в живіт даному чоловіку.
Правоохоронці опитали дружину загиблого. Наразі слідство встановлює, яким чином чоловік міг отримати тілесні ушкодження.
На даний час проводяться слідчо-розшукові дії по встановленню всіх обставин отримання ним даних тілесних ушкоджень. По ситуації дружина виходила через центральний вихід даного магазину, а її чоловік по обставинам вийшов через боковий вихід. Чому саме він туди виходив, на даний час встановлюється.
Загиблий чоловік вів спокійний спосіб життя, у поле зору правоохоронців не потрапляв.
На даний час обставини характеризуючи, встановлюються також даного чоловіка, але відомо, що він вів спокійний домашній спосіб життя, алкогольними напоями не зловживав.
Зараз правоохоронці Олександрійського відділення поліції встановлюють місце знаходження відеореєстратора з магазину, біля якого знайшли тіло загиблого. Адже, за словами його працівників, відео не працювало протягом тривалого часу з невідомих причин. Слідство у справі триває.
По кваліфікації було порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілому. Максимальний термін ув'язнення особи, винної особи від 7 до 10 років.